Діти, вітаю вас на уроці фізичної культури. Пропоную вам подорож на острів Хортиця. Острів Хортиця – серце козацької України. Хортиця – найбільший острів на річці Дніпро, розташований у місті Запоріжжі. Це унікальне місце, де поєднуються ліси, степи та скелі. А чому Хортиця така особлива? У давнину тут жили козаки та побудували Запорізьку Січ, фортецю, де вони навчалися військовій справі, захищали Україну та жили за своїми законами. Хто такі козаки? Козаки – це сміливі воїни, які жили в Україні багато років тому. Вони були сильними, розумними та вміли добре воювати, любили свободу та захищали рідну землю від ворогів. Діти, а де жили козаки? Хто знає відповідь? Так, вони жили на острові Хортиця та будували Запорізьку Січ, справжнє козацьке містечко. Там вони тренувалися, навчалися і готувалися до бою. Що вміли козаки? Вони були відмінними вершниками та швидко їздили на конях, вміли вправно володіти шаблями, списами та луками. Козаки любили співати, грати на бандурі та танцювати гопак. Вони багато знали про природу і вміли виживати в лісах і степах. Коли не було воєн, у вільний час козаки займались господарством, ловили рибу, полювали, доглядали худобу. Вони також любили змагатися у силі та спритності, грали в козацькі ігри. Цікаві факти про козаків. Козаки голили голову, залишаючи лише довгий чуб – оселедець. У козаків були вуса, це був знак честі. Вони готували смачну страву – куліш, яку можна легко приготувати навіть зараз. Козаки придумали багато бойових прийомів, які сьогодні використовують у бойових мистецтвах. Хортиця сьогодні. Сьогодні це історико-культурний заповідник, де можна побачити залишки старовинної фортеці, відвідати музеї козацької історії, побувати на виставах про козаків, покататися на конях і переглянути реконструкцію козацьких боїв.
Цікаві факти про Хортицю. Це найбільший річковий острів в Україні. На острові є рідкісні рослини та тварини, яких більше ніде не знайдеш. Археологи знаходять на Хортиці стародавні артефакти, зброю, монети, посуд. Тут знімали багато фільмів про козаків. Хотіли б ви, діти, відвідати Хортицю? Так, то я вас запрошую в подорож. Приготуйте свій спортивний майданчик, щоб нічого не заважало. Спочатку зробимо розминку, підготуємо себе до подорожі. Запорізькі козаки були сильні, мужні, хоробрі. Ми їх нащадки. Я проголошую назву вправи, а ти виконуй її у своєму темпі. Не поспішай, змінюй, додавай. Готові? Починаємо. Пропоную привітатися. Руки на пояс, повороти тулуба, вправо, вліво. Помахайте один одному. І поки лунає музика, вітаємо один одного. Починаємо. Почергово торкайся вказівним пальцем носа. Починай. Махи руками вперед, назад. Починай. Оберти в локтєвих суглобах. Починай. Нахили в сторони. Починай.
Руки на пояс, руки до плеч, руки догори, руки до плечей, руки на пояс. Продовжуй. Руки на пояс, до плечей, догори, до плечей. Стрибки на місці або в русі. Починай. Пропоную зробити невеликий відпочинок. Попий водичку маленькими ковтками. Та вирушаємо у подорож на острів Хортиця, щоб дізнатися про козаків і їхнє життя. Готові? Спочатку нам потрібно переправитись через Дніпро. Давай спробуємо за допомогою стрибків з ноги на ногу та імітуємо веслування на човні. Спробуємо? Починаємо. Так, виходимо з човника, і далі нас чекає козацький біг, швидкий біг на місці, уявляючи, що наздоганяємо вершника. Давай пробуємо, побігли.
Крокуємо таємними стежками Хортиці. Десь нам потрібно нахилитись, десь присісти, десь повільне пересування вгору, вперед. Давай спробуємо. Починаємо. Нас чекають козацькі вправи. Махи руками. Давай зробимо імітацію шабельного бою. Давай спробуємо. Починаємо. Піднімаємо булаву. Нахили з уявною булавою в руках. Починаємо. Ми прийшли на Хортицю і святкуємо перемогу. Веселі танцювальні рухи в стилі гопака. А ну, цікаво буде подивитися. Починаємо.
Рано, рано засвітило сонечко, рано, рано прилетіла пташечка, рано, рано заспівала голосно, рано, рано.
Рано, рано, я засію стежечку, рано, рано, до твого віконечка, рано, рано, бо ти любов зелено, рано, рано. Візьміть собі
Пропоную зробити невеликий відпочинок, попити водичку маленькими ковтками. Діти, наша подорож майже дійшла кінця. Прийміть зручне положення тіла. Приготувалися? Уявіть, що ви стоїте на острові Хортиця. Навколо безкраї степи. Вітер ледь колише траву, а десь у далечині чути козацьку пісню. Ви вдихаєте свіже повітря, сповнене ароматів трав і прохолоди Дніпра. Відчуваєте цю силу природи та дух свободи? Молодці! Слава козацькій силі! Слава Україні! Я дякую вам, діти! Ви молодці! Гарного всім дня! До зустрічі! До побачення!